А гляньте тепер на цю красу. Слухайте, гляньте, які корінчики. Вони вже просяться в теплицю. Прям просяться. Ой. Бачите? Бачите, яка краса? Гляньте но. Але це ще не все. Я показувала, зараз ще покажу. О, тут ще в мене скільки баклажан. Це малиші. Це сорт Алмаз. Це сорт. Оце білі, Клара, Клара, оцей сорт F1. Крім алмазу, у мене алмазу тут 5. Бачите, як сажу. О, щоб їм густо не було. Звісно, територія тіряється. От. І оце алмаз. 10 штучок, остальні всі по 5. Оці всі сорти. Тепер дивіться, посадила ревень. Гляньте вже, де корінці. Вже аж тут. О. Треба пересадити бігом, бо сплетуться. Я тут в хаті посадила три штучки. Два тут і один оце. Це мої еустомки дві штуки, що я посіяла три, а зійшло дві. І зійшли на третій день. Отака красота. <laughs> Дивіться, у мене тут оранжерея. Тут старшенькі, тут молодшенькі помідорки від Раїси Явтушенко. Тут більшенькі помідорки від Раїси Явтушенко. Все позначено, бачите, цим. Тут он цей перчик, тут посіяла бамію. Отут посіяла бамію. Побачив, зійде чи не зійде. Насіння дуже таке велике, тверде дуже. То там писало, щоб його треба на добу, на 24 години замочувати в воду. Просто в чисту воду. Посадила по насінинки в стаканчик, бачите, виглядають. Накрила плівкою, накрила ще такою штучкою, кришечкою з-під контейнера. І хай сходить. От таке, слухайте, така у мене розсадка, така у мене красота.